Ви іноземець у Польщі. Ви вже живете тут протягом якогось часу. Ви знайшли роботу і квартиру. Ви задоволені, у вас все гаразд. Ви вивчаєте нову мову та намагаєтесь ввійти у нове середовище. Ви вивчаєте правила та звичаї людей, що живуть поруч з вами. Але ви сумуєте за своєю країною, а передусім за сім'єю. Чи знаєте ви, що міграційне законодавство передбачає процедуру возз'єднання сім'ї, що дозволяє привезти у Польщу членів вашої сім'ї? Вони отримають дозвіл на проживання лише на тій підставі, що ви сім'я. Для цього зовсім не потрібно їм тут вчитися чи працювати. Такий дозвіл видається на термін не більше 3 років. Щоб ваша родина змогла до вас приїхати, ви повинні проживати у Польщі на підставі постійного виду на проживання або карти на проживання довготривалого резидента Європейського Союзу. Якщо у вас є дозвіл на тимчасове проживання, ви повинні на його підставі проживати у Польщі принаймні 2 роки, а ваш останній дозвіл повинен бути дійсним ще 1 рік. Про дозвіл на проживання близької родини можуть просити біженці та іноземці, яким було надано додатковий захист або видано дозвіл на проживання з гуманітарних міркувань. Можна привести члена сім'ї на підставі дозволу на тимчасове проживання, виданого для цілей наукових досліджень або проведення висококваліфікованих робіт. Як член сім'ї може приєднатися до вас дружина або чоловік. Примітка. Ваш шлюб має бути визнаний у Польщі. Це не може бути шлюб між особами однієї статі, полігамний шлюб або шлюб виключно для чистоти релігії. Ви також можете привести своїх дітей, рідних або усиновлених, але їм має бути не більше 18 років. Процедура возз'єднання сім'ї не включає дорослих дітей, онуків, бабусь, дідусів та інших членів дальньої родини. Але якщо ви неповнолітній та без опіки, ви можете запросити батьків або ж бабусь та дідусів. Для того, щоб ваша сім'я приїхала у Польщу, вам необхідно скласти заяву з проханням про видачу тимчасового дозволу на проживання. Для цього вам необхідно заповнити польською мовою відповідний бланк заяви, який ви можете знайти на інтернет-сайті Мазовецького воєводського управління. Бланк ви заповнюєте персональними даними членів сім'ї та додаєте їх фотографії.
Для кожного члена сім'ї необхідно заповнити окремий бланк. Увага! Під заявою ви підписуєтесь особисто, а не члени вашої родини. До заяви необхідно додати такі документи: копію паспортів членів вашої сім'ї та документи, що посвідчують сімейний стан, тобто документи з РАКСу, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей. Якщо ви додаєте копії оригіналів, вони повинні бути завірені компетентним польським посольством, яке несе відповідальність за свою країну. Усі ваші метрикальні документи запису актів громадянського стану повинні бути легалізовані в Польщі. Це означає, що вам потрібно легалізувати свідоцтво про шлюб у польському РАКСі. Для цього вам необхідно подати відповідну заяву, документ про оплату і, звичайно, свідоцтво про шлюб. Документи не можуть викликати сумнівів щодо їх достовірності. Вони не можуть бути пошкодженими або нерозбірливими. Кожен документ повинен мати завірений переклад польською мовою, крім випадків, коли вони мають багатомовну верстку. Перевірте, чи дані у свідоцтві та у перекладі співпадають з даними у вашому паспорті. На підставі цих документів РАКС повинен підготувати і видати вам польську скорочену виписку. Давайте повернемося знову до заяви щодо проживання вашої сім'ї у Польщі. Окрім документів громадянського стану, ви повинні додати документи, що підтверджують наявність медичної страховки, стабільне та регулярне джерело доходу, ваше місце проживання та членів вашої родини. Подивіться уважно на ці умови. Стабільний і регулярний дохід – це постійне забезпечення грошових надходжень, заробітна плата або дохід з господарської діяльності. Доказом регулярного джерела доходу може бути договір з роботодавцем. Ваш дохід повинен бути достатнім, щоб підтримувати себе і свою сім'ю. Мінімальна сума, яка повинна припадати на одну людину в сім'ї, це 456 злотих. Отже, якщо сім'я складається з трьох осіб, то ви повинні заробляти 1368 злотих. Наявність страховки можете підтвердити, надавши особистий договір про страхування, підтвердження про оплату внесків або дійсний друк від роботодавця ZUS RMUA. Примітка. Страховку та джерело доходів не повинні показувати біженці та особи, які користуються додатковою формою захисту, якщо вони складуть заяву на проживання своєї сім'ї протягом 6 місяців з моменту отримання цього захисту у Польщі. Щоб підтвердити своє місце проживання, ви можете скласти нотаріальний договір про власність на нерухомість, договір оренди і навіть підтвердження власника про те, що ви живете у його квартирі. Таку скомплектовану заяву необхідно скласти за місцем проживання у воєводське управління.
У період очікування на рішення вам можуть запропонувати доповнити запит додатковими документами. Будьте терплячими, процедура возз'єднання сім'ї – це іноді складний і тривалий процес. Воєвода може відмовити у дозволі членам вашої родини. Це відбувається тоді, якщо не були дотримані вимоги заяви. Наприклад, ви не маєте регулярного і стабільного джерела доходу. Заява містить неправдиві дані. Додано підроблені документи або під час судового розгляду ви сказали неправду. Крім цього, якщо прізвище членів вашої родини та ваше знаходиться в списку іноземців, яким заборонено перебувати на території Польщі. Якщо воєвода надасть позитивне рішення, члени вашої родини повинні подати заяву у польське посольство на отримання візи. Кожна особа отримає окрему візу. Це особливий тип візи. Вона називається віза для тимчасового перебування з метою возз'єднання сім'ї. Після отримання візи ваша сім'я може приїхати у Польщу. Тут вже на місці будуть завершені інші формальності. Усі члени вашої сім'ї отримають дозвіл на проживання, і ви зможете насолоджуватися звичайним життям у Польщі. Ваші діти зможуть навчатися в Польщі, а ваш чоловік чи дружина буде мати можливість працювати без дозволу.